Людина має право на утому, на те, щоб не отриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома, або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього якось мить, до інших стати трішечки ворожа, не виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати. У душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість. Співчуття, не треба в неї кидати коміння, стомитись, може, кожен від життя. Не слід казати мені твої проблеми. Є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно. Та душа усіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми, люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнути, за запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому людина незалізна, усім робом помилки. Бува, щодня метро у черзі чи крамниці. Ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись? Сварилися б, напевно, цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися. Тому такі ворожі? Чому б не простягнути їм руки? Згадайте. Чи ви самі не робили у запалі у бразі щось таке, що стримати у миту не зуміли щось геть на вас не схоже і гірке? Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні ті, кому болить, не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легше стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.